Рада вітати всіх на каналі Української кухні. І сьогодні на прохання моєї підписниці пані Ліни Безкоровайної відтворити рецепт перцю з медом з усіма нюансами. Отож, мені надзвичайно приємно це зробити. Сподіваюся, стане в нагоді. А ще більше сподіваюся, що встигла все ж таки його зробити вчасно, поки ви ще не використали весь свій перець. За цим рецептом він виходить дуже смачний, ароматний, не розварюється, гарно тримає форму і дуже-дуже смачний. Отож, раджу готувати. Спершу добре миємо п'ять кілограмів перцю, вистилаємо його на рушник і даємо йому добре стекти. Після маємо відчистити його від насіння. І ще хочу що сказати, якщо ви використовуєте перці, так як я, сортові, не гібриди, дуже раджу забирати з них насіння. Ну, взагалі-то по-правильному мається робитися так, щоб гарні плоди залишити в такому стані, як вони є, на сім або ж десять днів до тих пір, аби вони гарно не зморщилися. За цей час плід віддає насінню всі свої корисні речовини, і воно на наступний рік дуже гарно сходить і дає максимальні врожаї з найкращими характеристиками. Але якщо ви не хочете, так як ото я сьогодні, викидати дуже гарні насінневі отакі камери, насіннячко крупне, от, і хочете його зберегти, тоді можете сушити от таким от чином разом з плодоніжками, оцими, на яких воно стоїть, зрізами на низ вистилаєте, насіннячком доверху, розстилаєте тоненьким слоєм на бумагу або газету і залишаєте в добре провітрюваному місці. Насіння висихає, і тоді просто забираєте його з плодоніжок і зберігаєте в сухому місці до наступного року. От червоний в мене перець – це колобок сортовий, вартує копійки його насіння, так само, як і ось цей перець Асті. Асті жовтий, також і Асті червоний. Отут на рушникові збоку також ще він погано дозрів. Один я зрізала. Ріжу цей перець завжди навпіл і далі половинки ще на двоє. Такі виходять гарні шматочки. Перетинки також повністю відрізаю. Роблю ці зрізи на досочці, так вони виходять чіткими, гарними та рівними. От, перерізала весь перець, готую маринад. Столова ложка солі, двісті грамів меду, двісті грамів оцту, двісті грамів води і гарно все це перемішуємо. Але тут я роблю порушення і додаю меду не двісті грамів, а двісті п'ятдесят — двісті шістдесят.
Він виходить не надто солодким, але ще смачнішим і більш з виразнішим смаком. Тепер вливаю двісті грамів олії, добре все це перемішую і ставлю на вогонь. Тим часом готую баночки, лише в дві баночки по сімсот п'ятдесят грамів я кладу по сім горошин чорного перцю та лише в ці дві баночки кладу по ось такій от перчичці, однакового або неоднакового розміру, як коли. От. Після того, як маринад закипів, я гарно беру шумовочкою, збираю всю пінку, аби перчик потім був чистенький і не в оцій шумі. Кидаю буквально на декілька секунд ці перці, щоб вони гарненько прокипіли. А тепер зверху викладаю третю лише частину перцю. Зазвичай за цим рецептом роблять так, що беріть каструлю, коли все закипає, викидаєте весь перець і починаєте його тушкувати. Але мені так не подобається, тому що дуже велика площа, товща зверху цього перцю стоїть, і він, виходить, знизу вже майже готовий, а верх ще твердий. І таким чином його важко відти вийняти. От, після закипання я готую, якщо так як сьогодні, з стерилізацією п'ять-сім хвилин, в залежності від товщини стінок перцю. Буду ще стерилізувати. Так само можна готувати, отак от раз відваривши і закручувати його. Але готуєте вже перець не п'ять-сім хвилин, а дванадцять-п'ятнадцять, в залежності від товщини стінки. Так, щоб він вже був готовий, але ще був такий плотненький і гарно тримав форму. Викладаєте його до банки і заливаєте кипяченим маринадом одразу, закручуєте, укутуєте та накриваєте рушником. От, перець мій варився ратунда, самий плотний, сім хвилин. І зараз сам перед я маю відібрати такі шматочки, які вже максимально так проварилися. І вже можна їх викладати до баночки. Укладаю їх так щільненько. От, наприклад, якщо є шматочки, такі, які ще твердоваті, то я їх, от так як ось цей, залишаю назад у мисці і вибираю той шматочок, який вже такий більш пом'якше, але вже готовий, от можна сказати. Потрібно тут, щоб його не переварити на цьому от етапі. І так гарненько вже щільненько складаю їх до баночок. Взагалі-то за цією порцією має вийти вісім півлітрових баночок. От, чітко.
Тепер, як ви можете бачити, кількість рідини збільшилася, тому що перший перець віддав сюди багато свого соку. І викладаю другу частину перцю, починаю їх вже також доводити до кипіння. Цей перчик я кип'ятю після закипання п'ять хвилин, тому що стінки його тоншими є і так, аби його не переварити. Таким самим чином викладаю його до баночки. Так, щільненько, можна не зовсім щільно, аби потім весь маринад використати. Якщо такої щільності, як я складаю, весь маринад ви не використаєте, він завжди лишається. От. Таким от чином я його туди складаю, що мені не подобається, візуально поправляю. І так до тих пір, поки знову не використаю весь перчик. От, прикриваю злегка кришечками, аби туди нічого не потрапило. І з першого разу у мене залишилося декілька шматочків ратунди, тобто колобка. Викладаю його разом з жовтим і ще раз викладаю перець, всі залишки так само готую. Викладаю до баночок і виходить в мене в результаті чотири півлітрових повних та дві сімсот п'ятдесят грамових. Це те саме, що три, тобто сім баночок і одна баночка ще виходить у мене от розсолу або ж маринаду. Можете розподіляти трошки менше перцю і робити більшу кількість сюди маринаду, але так як в мене цього року дефіцит по банках, тоді я його використаю де-інде, а баночку використаю в наступній закрутці. Тепер стерилізую півлітрову баночку після закипання п'ять хвилин, сімсот п'ятдесят грамову сім хвилин. Після закриваю, перевертаю вверх дном, укутую і до повного вистигання. Все готово. Дуже гарний рецепт, отож користуйтеся. До нових зустрічей!